Коліщата для ремонту валізи. Ось такі коліщатка приїхали, з'явилися в нашому магазині. Вже впресовані два підшипника з виступами під номером шість діаметр. Це досить широкі коліщатка. Ми їх часто ставили на... ремонтували валізи під фірмою Mercury. Там такі широкі, <clears throat> на два коліщата коли йшло. А також в комплекті ми ложимо болтик і контргайку. Ось така спеціальна гайка з резиночкою. Закручуватися буде тугенько при допомозі ключа, але зато вона не відкручується. Оця резинка закусує, і від постійної тряски воно не відкручується, як звичайна гайка. Болти всі у нас йдуть п'ятдесят міліметрів, тобто ж п'ять сантиметрів. Ось так. Цього повинно хватати впритик, ну і щоб затягнути гайку. Але модифікація блоків бува разна, бува, що не хватає, тож дивіться завчасно. В комплекті буде йти болт п'ять сантиметрів. Що вам треба длинніше, шукаєте болт під номером шість, там шістдесятку, сімдесятку, вже яка вам потрібна. Різьба. Багато людей вважають, що потрібно оцей проміжуток, де стоїть болт, щоб був без різьби. Ні, не, в даному випадку не потрібно, тому що тут два підшипника. Ви болтом зажимаєте оці підшипники. Це якщо б тут була втулка, і воно крутилося б не на підшипниках, ну а просто на оцій болту, грубо говоря, тоді да, тоді оце все не годиться, нужен сталь, друга сплавка. А в даному випадку ви просто затягуєте оці два підшипники.